Після народження дитини у жінки з'являється нова, дуже важлива роль. Ця роль має назву мама. І дуже легко можна розчинитися у цьому через підгузки, безсонні ночі, побут. Я це точно знаю, бо у мене п'ятеро дітей, троє з котрих немовлята. Материнство – це любов, це віддача, це коли ти постійно щось робиш для когось. І саме тому так важливо залишити хоча б шматочок для себе. Це не про салони краси чи спа, це про те, що можна хоча б 10 хвилиночок побути в тиші, душ без поспіху, улюблена пісня, там, чашка чаю, зустріч з подругою. Це все має значення, тому що мама з ресурсом – це мама з теплом. Я вчусь цьому щодня, але іноді забуваю. Іноді думаю, зроблю щось для себе, але потім. А потім знову день, знову рутина, і так все по колу. Цей пост – це нагадування і вам, і мені, що ми всі важливі, навіть коли нічого не встигаємо, навіть коли просто живемо, проживаємо день за днем. А ви вмієте зупинитись в цьому марафоні? Поділіться, будь ласка, можливо, саме ваша порада підтримає іншу маму.